Ну а ще будемо говорити сьогодні про те, що купити місце для авто у підземному паркінгу – це більше не розкіш, а тренд серед українців. І навіть вважають такі покупки вдалою інвестицією. Ціни зростають, попит шалений, але пропозицій на всіх не вистачає.
І, власне, щоб зменшити штучний ажіотаж, деякі забудовники навіть почали запроваджувати певні обмеження. Уявіть собі, вони продають місця в паркінгах лише для мешканців. Чим, власне, спричинений такий бум? Яка вартість паркомісця в столиці та по Україні? Чи вам це по кишені? Де найдорожче? А де ще можна знайти паркомісця за вигідну ціну? Ми розкажемо далі в нашому наступному сюжеті.
Бачите, тут припарковано відразу дві машини. І ви можете побачити, що люди купують за менші гроші, а можливості відкриваються такі зовсім інші.
Таке подвійне паркомісце у Дарницькому районі Києва коштує 30 тисяч доларів. Продають такі для родин, які мають кілька автівок. Пропозиція вигідна, бо одне місце у цьому підземному паркінгу в середньому коштує 20 тисяч доларів. І це завищена ціна для цього району столиці, кажуть експерти.
Мала би бути по Дарницькому району, по таких будинках ціна починається від 15 тисяч доларів. І максимально велика – це 35. Це в нових ЖК, там, де тільки-тільки повний фул, тільки побудували і все нове.
А це вже паркінг у житловому комплексі Дніпровського району. Місця тут викуплені на 80%. Щоб придбати, нові мешканці записуються в чергу. Викласти доведеться від 31,5 тисяч доларів. І попит шалений. У Києві порівнянні за торік він зріс майже вдвічі.
По-перше, за свої автівки, тому що паркінг, особливо підземний, може хоча б мінімально від уламків захистити. По-друге, люди все-таки схильні частіше обстріли пересиджувати на паркінгах в своїх автівках, тому що там можна і поспати, і якось більшість почувається комфортніше, ніж у метро, тому попит виріс.
По Україні цінники на паркінги зросли найбільше в Одесі – майже на 15%. В середньому вартість там сягає 15 тисяч доларів, у Львові – на 10%. Ціна така ж, у Дніпрі – на 8%. В середньому за паркінг доведеться викласти 19 тисяч доларів. В лідерах залишається столиця. Це один із нових паркінгів у Подільському районі. Тут є опалення, зарядки для електромобілів. Вартість стартує від 50 тисяч доларів.
Собівартість, наприклад, тут дуже висока, тому що дійсно ми зробили там дуже глибоке заглиблення під землю. Тут Поділ, дуже складна підземна взагалі історія із водою. Тут біля Дніпра, відповідно, дуже багато в водоізоляцію, багато, в принципі, таких технологій примінено, щоб збудувати саме такого рівня паркінг. Відповідно, собівартість висока і вартість висока.
У Шевченківському районі Києва ціна за паркомісце до 50 тисяч доларів. А от найдорожче купити у Печерському – від 22 тисяч доларів до 60. Попит є, але пропозицій мало, тому і ціни захмарні. Але чим далі від центра, тим дешевше, кажуть експерти.
Якщо ми беремо там Деснянський, Подільський, туди Виноградарі, туди Борщагівку, Святошинський, там ціна коливається, це найсамидешевші райони, від 7500 до 13 тисяч доларів за паркомісце.
Оренда паркінгу у Києві коштує від 4 до 7 тисяч гривень. І через ажіотаж на цьому ринку шириться новий тренд.
Є, наприклад, клієнт, який купив в цьому будинку 5 квартир і 12 паркінгів. Люди викупають паркінги як вид бізнесу, інвестують в них, здають в оренду.
За законом паркінг класифікують як нежитлове приміщення, і покупець стає його повноправним власником. Це стандартна процедура купівлі-продажу, кажуть юристи.
Кожен шматочок індивідуально визначений, має свій реєстраційний номер в реєстрі речових прав на нерухоме майно і є окремим об'єктом права власності і окремим об'єктом нерухомості.
Утім, юристи застерігають, у деяких випадках забудовники або керуючі компанії продають не саме паркомісце, а лише право користування ним. Тому перед підписанням угоди обов'язково перевірте всі документи через нотаріуса, щоб упевнитися, що ви купуєте саме об'єкт нерухомості.